Я всіх вітаю на своєму каналі. Всіх-всіх, хто за мене зазирнув, всіх вітаю. Сьогодні в мене таке відео про своє схуднення. Почала я тиждень тому, в минулу середу, почала своє схуднення, ну так, знаєте, вже активно, бо прийшли всі свята, я вирішила вже худнути. Остаточно, <laughs> якщо нічого не зміниться. От, тому пройшов тиждень, от, і я не просто так почала своє схуднення, а я почала пити пігулки. Я собі купила для схуднення. От, і я вирішила зробити такий експеримент, як воно діє взагалі чи не діє, подіє ли на мій організм, чи не подіє. В общем, подивимось разом з вами, як це буде відбуватися. І тепер вже пройшов тиждень, я можу вже десь щось, дещо сказати про своє схуднення. Перше, що я хотіла сказати, що я зараз знаходжуся на інтервальному голодуванні. Як це в мене відбувається, трошки хотіла розказати. Значить, так як я ем, працюю три дні на тиждень, я працюю, а чотири дні я вдома. Тому е, оці три дні, коли я працюю, ходжу на роботу, от сьогодні я на роботі, завтра останній день на роботі, я їм три рази на день, тому що я на роботу приходжу рано. Я о восьмій тридцять вже приходжу на роботі, тому вже я снідаю о восьмій тридцять. Потім в мене обід о пів першої, так? І останній раз я вже їм о шістнадцятій годині. Тобто я працюю до трьох, до третьої години, в три я виходжу з роботи і о четвертій я вдома. І тому десь так, четверта, начало п'ятої, я їм останній раз. Тобто три рази, це три рази на тиждень. В інші дні, в ці чотири дні, от завтра я відроблю, і потім вже я в п'ятниця, субота, неділя і понеділок я вдома. Я вже так рано не встаю, я встаю пізніше. Тому і сніданок в мене пізніше. Я можу поснідати у десять, можу поснідати в пів одинадцятої, можу поснідати, можу поснідати в одинадцятій годині. Там вже як в мене карта ляже, як я захочу. О, там в мене вже режиму такого немає. Тоді я вже їм два рази на день. Тобто, якщо я пізніше снідаю, то вже в обід, вже в два, якщо я поснідала о десятій або о пів одинадцятої, бо мені вже в пів першої їсти ще не хочеться. Я не їм. Я їм вже е, о четвертій, другий раз. Все. Після четвертої максимум це пів п'ятої. Ось так вже такі останні. Ну, остаточно, да? Все, і я вже не їм.
Тобто, зрозуміло, да? Три дня по три рази я їм, два дня їм по два рази. От. Що я їм? Що я їм? Е, м, саму просту їжу я їм. Нічого особливого я собі не вигадую. Їм, що я їм, ну, що їсть люба людина. Єдине, що я не їм взагалі, це цукор. Я його не вживаю вже, мабуть, роки три-чотири. Ну, я маю на увазі цукор, пісок. Взагалі не вживаю. Солодощі я, звісно, уникаю солодощі, так? Також це стосується е, мучного. Тобто булки це теж ні. Їм каші, їм овочі, їм м'ясо, рибу, ну, все таке. Так, це сказала, це сказала. Що ще я хотіла сказати? А, а, значить, про Інстаграм. Значить, я буду, якому, якому цікаво, що я їм, я буду намагатися, ну, по мірі того, як в мене буде получатись, я буду в Інстаграмі показувати в сторісах, що я їм. Своє, так сказати, меню. От, ну, це так. Може, буду показувати, може ні, як буде в мене часто, буду показувати, ні, значить ні. От, тому підписуйтесь на мій інстаграм, якому цікаво, і, ну, іменно подивитись, що я вживаю в їжу. Да? Там я буду в сторісах, все буде видно, що я їм. Все простеньке. От. Тепер ще раз покажу ці пігулочки, що я замовила. От, може, хто не бачив. Оце ці такі пігулочки. Бачите? Називаються вони «Худнути легко», «Натюрель», виробництво Польща, тут сто капсул. Е, треба приймати дві капсули за півгодинки до їжі. Тепер що на зразок цих пігулок? Що я можу сказати? Вже тиждень я їх приймаю. Е, взагалі я не відчуваю взагалі нічого, скажу чесно. Е, якось вони ніяк не впливають на моє, на мій стан. Взагалі. Щоб я відчувала, що мені там дуже не хочеться їсти, щоб воно такого нема. Сильна, щоб спрага в мене була, що мені хочеться пити. Як, як правило, такі пігулки, вони, від них дуже хочеться пити. Бо я колись вживала щось таке, ну, схоже, не схоже, неважливо це. От. Від цих пігулок нема в мене ні спраги, ні... Ще вам хочу таку інтимну підробицю сказати, що я зовсім не бігаю, скажімо, в туалет. Я думала, може воно якось буде проносне якесь, може я буду бігати в туалет. І цього теж немає. Тобто я їх п'ю, я взагалі нічого не відчуваю, ніякого такого ефекту Поганого не відчуваю. Може, там взагалі якась крейда лежить в цих пігулках, я ж не знаю. Я ж їх не досліджувала, розумієте, і що там, я не знаю в тому складі. Навіть не читала, чесно, що там в тому складі. Просто отак купила на свій, на свій смак і все. І п'ю. От можете самі подивитись, що там є. Там нічого, по-моєму, нема. Я не знаю, що там, коротше, є, але поганого нічого я не відчуваю, це вже добре. От. Але ж вони не, не дешеві, вони коштували мені сімсот гривень. Так, щоб так ви розуміли, да? Не дуже дешево. Так, щоб так, да. Ну, поки що я їх п'ю. Тепер схудла я чи ні за цей тиждень? Я вам скажу чесно, це був просто якийсь хохма якась. Тобто я вирішила, що я важитись не буду, ставати на ваги не буду весь тиждень. Але, ну, чому мені обманувати вас і саму себе, я все ж таки ставала кожен ранок, я ставала на віси, на ваги. Перший день, а починала я худнути, в мене сімдесят дев'ять кілограмів. На наступний день в мене було вже вісімдесят кілограмів. Я не знаю, як ці кілограми в мене скачуть туди-сюди. Я... Туди в плюс вони йдуть дуже швидко, а на мінус дуже повільно. Одним словом, значить, від середи до середи. Сьогодні середа. Інтервальне голодування. Пігулки. Всього-навсього я втратила п'ятсот грам. Тобто, розумієте мене, да? Тобто я думала, що я почну пити пігулки, плюс інтервальне, і зараз у мене ці кілограми побігуть від мене, як ці, як зайці по лісу. От вам і результат першого тижня. Кожен день я важилась, кожний ранок. Перший день, значить, був плюс, на другий день вже був мінус, знов було сімдесят дев'ять. Так було сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, понеділок, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. Сьогодні вранці я зважилась. Я думала навіть від злості, що я не буду навіть знімати цього відео. Скажу, що все. Нічого не діє, ні інтервальний голод, ні пігулки, нічого не діє. Ну, і тут я дивлюсь, стаю сьогодні вранці, мінус п'ятсот грам, пів кіла в мене йшло. Я не знаю, може це я добре вчора сходила в туалет. Я не знаю, по великому я не можу вам цього сказати. Але за тиждень всього мінус п'ятсот грамів. Ну як це так? Я в шоці. <laughs> При тому, що в мене інтервальне це голодування.
Тобто я все рівно багато часів я не їм взагалі. Ну, я не можу, я і не, не, не об'їдаюся от за ці, оце пищевое це вікно, я не об'їдаюся. Подивіться мій інстаграм, що я їм, я показую, ну, нічого такого. Тобто, поки що ось так дуже повільно, я не знаю. Ну, я продовжую експеримент. Мені вже дуже тепер цікаво, що буде далі. От. Так я виглядаю, я вся тут просто в мене так тут затягнута, бо я в корсет одягаю, тому що я сиджу, в мене спина трошки болить, цей корсет мені дуже допомагає тримати спину, не так боліть. Бо, да, ну, краще мені в цьому корсеті. Тому я така затягнута трошки, ну нема в мене цього. Ну, в мене взагалі, в мене така структура фігури, в мене нема такого, скажімо, пуза. Да? В мене така фігура, я більш-менш така акуратна, бачите? От, нічого такого, в мене тут на спині оці бугри, оце є. Да, я хочу, щоб спина була рівненька така. От, ну, <laughs> коротше, коротше, дівчата, це дуже смішно, але отак, тиждень, тиждень, мінус п'ятсот, боже, це просто. Може, це щитовідка вже треба мені перевіряти. Я, до речі, взяла в свого лікаря, я казала, що буду з собою займатися. У мене вже всі є направлення, але я ніяк не можу записатися, бо таке щось твориться, то Дніпро. Сьогодні цей гвинтокрил, гвинтокрил розбився. Розумієте, ну, ну, нема часу собою зайнятися. Весь час ти в стресі. От, ну, я запишусь, я перевірю, звісно, щитовідку, все, все перевірю, все сходжу, все зроблю. В мене вже все на руках, всі мої направлення є. Ну, от якось так, дівчата. Тому ще раз хочу вам наголосити вам, що якщо хто хоче зі мною, будь ласка, до мене, приходьте до мене в Інстаграм. От. І так як в мене мало дуже підписників, ну практично їх зовсім немає, то ми можемо з вами спілкуватися. Тобто, якщо хтось мені щось напише, ми можемо, бо якщо якийсь блогер, я дивлюся, в нього дуже багато підписників, скільки так було, я от задаю питання, щось пишу, і людина мені не відповідає. Ну, я розумію, вона не може відповісти, тому що в неї там, я не знаю, дуже багато тисяч підписників, вона не може всім відповісти. А нас, так як нас зараз дуже мало, от, ми можемо спілкуватися з вами. Так що, дівчата, хто хоче худнути, <laughs> долучайтеся до мене, от, і будемо спілкуватися. Пишіть мені, задавайте питання якісь, будемо з вами якісь діалоги мати. Ну, ось так. Це все, що я вам хотіла сказати. От, все вам розказала. Так що, як хто хоче, будь ласка, долучайтесь. Я буду знімати кожну неділю, буду робити цей такий, знаєте, таке буде відео мого експерименту похудального. От ви, мені цікаво, скільки я ж за місяць скину. Кілограм? Ну, если по, ні, ну, если по п'ятсот в тиждень, то да.
Дівчата. Ну, ну, ви- мені вже кажеться, що я трошки менше стала. Ну, це просто. Зараз я дивлюсь, ні, я не бачу, що я менше стала. Добре, все. Всім пока-пока. Всім дякую за увагу. Буду ще знімати про це все.